На квітучий сад перетворилися плантації мигдалю на північному сході Іспанії. Після доволі теплої зими настала рання весна. Температура вдень підіймається до 15-16 градусів, тож мигдаль зацвів тут майже на 3 тижні раніше, ніж зазвичай. Це приваблює туристів.
So happy.
Я просто щаслива, бо бачу квіти, бджіл, комах та дерева. Заради цього ми і приїхали. Вони слабко пахнуть, але дивишся на них і милуєшся. До того ж у старих мигдальних дерев своєрідний стовбур, і я в захваті, коли їх бачу.
З 1981 року, коли тут почали спостереження, це найбільш раннє цвітіння після рекорду 93-го року. Тоді цвіт з'явився 8 січня. У північній півкулі мигдаль цвіте в березні-квітні, у деяких регіонах у лютому. Ці дерева посухостійкі та світлолюбні, водночас переносять морози до мінус 25 градусів, але бояться весняних заморозків у період вегетації. Плоди дозрівають у червні-липні.